Привіт всім! Сьогодні у нас стрільба з пневматичних гвинтівок. Маємо три пневматичні гвинтівки: Shanghai B1-1, Чайка 14 та Чайка 11 з оптичним прицілом. Тут у нас відкриті прицільні пристрої. Кулі від Богдана Дона, Coal field target 4,5 і Coal field target 4,52. Вага куль 0,56 грама. Тут у нас по 20 куль. Будемо стріляти із трьох гвинтівок, тому на чайку 11, оскільки вона з оптичним прицілом, буде 6 куль, а на 14 чайку і на Шанхай буде по 7 куль. Дистанція 20 метрів. Головне подивитись купність, ну і трішки подивимось на швидкість, з якою швидкістю, з якої гвинтівки вони полетять, тому що обтюрація буде різна, 4,52 калібр і 4,5. Так, почнемо. Так, і буде у нас спочатку гвинтівка Шанхай і кулі Coal field target 4,52. Стріляємо. 163 швидкість. Знову 163. 162. 164. Ну, швидкість поки що доволі стабільна. 162. Дві кулі залишається. 165. Так, напам'ятаю, вага кулі 0,56. І останній постріл.
164. Підемо дивитись на результат. Так, купність маємо разом з оцими відривами 6 горизонталь, вертикаль 9. Але, як бачимо, основна купність із 5 пострілів, ось вона, це два відриви. Стріляємо далі цією ж гвинтівкою іншими кулями. Так, знову гвинтівка Шанхай, кулі Coal, Target, діаметр менше 4,5. 166. 162. 162. 160. 162. Дві кулі залишається. 160. 161. Підемо дивитися результат. Тут купність 2,8 см, вертикаль 9, з цим відривом, без відрива 4 см вертикаль. Ну, можливо, трішки краще. Стріляємо далі. Так, тепер чайка 14. Гвинтівки Coal 4,52 калібр.
268. Знову 268. 266. 268. 261. Дві кулі залишаються. 263. Остання сьома куля. Напам'ятаю, вага 0,56. 265. Йдемо дивитись. Купність маємо 4,5 см горизонталь, вертикаль 7,5. Якихось явних відривів я не бачу. Стріляємо далі. Тепер чайка 14. Кулями Coal, діаметр 4,5. На попередньому відстрілі ви бачили, що вони летіли трішки нижче. Вертикалі так досить підкручено. Можливо, і ці нижче полетять, але хай летять. Тому що головне подивитись купність. Це для тих, хто в коментарях таке пише. 265. Тому що вертикаль вже підкручувати майже нікуди, на жаль.
263. 262. 262. 256. 262. І остання сьома куля. 268. Підемо дивитись. Так, кубність таку маємо: горизонталь без відрива 3, вертикаль теж 3, якщо цей відрив не враховувати. Якщо його враховувати, горизонталь 4, вертикаль 5. Стріляємо далі з 11 чайки. Тепер ми вбрали хронограф, оскільки він трішки заважає для стрільби з оптикою, а також теорія, в принципі, про те, що різна швидкість з різним діаметром куль. Ну, в принципі, кожен для себе зможе зробити якісь висновки. Так, тепер чайка 11, кулі Coal 4,52. Так, є.
Ну, з оптичним прицілом і без хронографа воно трішки швидше можна стріляти. Якийсь невеличкий відривчик. Так, і остання сьома куля. Відстріляли, йдемо дивитись. Маємо таку купність: горизонталь 4 см, вертикаль також 4 на 4. Якісь на дві групки вони поділились: 4 тут і 2 тут. Стріляємо далі. Чайка 11, кулі Coal 4,5 калібр, 6 штук. Так само, як і 4,52 з 11 чайки теж 6 штук, тому що така кількість куль. Так, дві кулі залишаються.
Остання куля. Відстріляли, підемо дивитись. Купність маємо: горизонталь 2 см, вертикаль 3 см, всі 6 куль тут. У висновку можу сказати, що всі кулі плюс-мінус полетіли непогано із усіх трьох гвинтівок, але слід зазначити, що 4,5 краще купність продемонстрували, ніж 4,52. Нижній ряд мішені це 4,5, ось Шанхай, 14 чайка, 11 чайка. Верхній ряд 4,52, Шанхай, 14, 11 чайка. І дивимось: Шанхай 4,52 купність і 4,5. 14 чайка 4,52, 4,5 трішки краще. І 11 чайка також 4,52 і 4,5. Звісно, там могло вплинути якесь освинцювання ствола чи щось типу того, але по факту бачимо ось так. Так, ще стосовно гвинтівок та зручності стрільби загалом. Shanghai B1 спуск на зриві такий відносно туговатий, на чайці 14 та 11 він більш комфортний. І також, звісно, з оптичним прицілом стріляти набагато зручніше, швидше прицілюватись і все таке інше. Кому не сподобалось те, що кулі лягли нижче на 14 чайці, дивіться, цілик уже і так піднятий, бачите ось. Хтось може напише, чому не пристріляв чи ще щось таке. Він отак піднятий, і головне, як я завжди казав, демонструвати купність. Я не рахую ніякі там бали чи ще щось таке в цій мішені. Тому купність показала і все. А кому сподобалось відстріл, ставте лайк, пишіть коментар. Також, як ми побачили, що 4,52 і 4,5 по обтюрації мають майже одну і ту саму швидкість, тому я навіть з 11 чайки не стріляв через хронограф. Також підписуйтесь на канал. Всім до побачення.